Усім привіт, гангстери! Ви знаходитеся на моєму каналі. Ми продовжуємо грати в гру під назвою Classrooms. Я вирішив перезаписати ролик, який вже почав тільки що знімати, бо я трохи загрузився. Пробігся тут, на мене один раз напав цей монстр. Я таки подумав, що, мабуть, я його перезагружу і перезніму відео, бо я поняв одне, я вирублю повернення четвертої книги. Повернення... Мені, щоб вийти, треба повернути книгу. Там, до речі, була одна книга, називається «Музика», вона мені попалася. Дивіться, значить, за нами будуть літати ці шарики, як в минулій серії нас попередила якась компанія, яка займалася вивченням цих SCP. Вона сказала, що він може розставляти... О, знайдена відома поезія. Він вже сюди біжить. Значить, дивіться, він розставляє нам тут ловушки різні. Ми маємо на них не попадатися, а також не шуміти. Тому я вирубив мікрофон, бо знімати летсплей, якби це ще був стрім, тоді добре. А знімати відео без використання мікрофону було б якось дуже-дуже неприємно. Тому давайте-ка зараз з вами зрозуміємо, куди ми маємо повернути ту втрачену книгу. Так, це яйце нам не треба. Та, знаєте, як зробимо? Ми його десь тут викинемо. Дивіться. Зараз він сюди побіжить. О-о-о-о. Тихо, тихо, тихо. Шарик. Скло. Дуже небезпечна серія, бо... Ага, і що це значить? Що ми зараз можемо, наприклад, шуміти? Так. По-по-по-по. Де в нас заміна батарейок? Цик. О, я її просто викинув, добре. Заміна батареї. Окей. Але не бачу сенсу її використовувати тут і так, і з батареї, без батареї дуже темно. Так, ідемо сюди. Викрутим. Так, можна це якось обережно тут покласти, щоб він навіть і не почув. Добре. Ми справилися з цим. Один плюс, що він нас... Тут дуже... Ще одна книга. Знайдено суспільствознавство. Тільки...
Тільки не кажіть, що ми маємо всюди. Маємо всюди шукати ці книги, знаєте, як в Слендері, і їх потім кудись просто поставити. Так, ну він пішов, добре. Я як звичайну ходьбу використовую, він же ж мене не чує, чи чує? Так, світильна паличка, це якщо в нас... Це якщо він дуже сильно... Ой, це якщо дуже вже нас не вистачить, то будемо використовувати світильну паличку. Так, він там щось охороняє. Ой! А з іншої сторони давай. Сюди. Тихо, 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 тихо. Він біжить там, де він нас останній раз чув. Там, де я перепинив бігти, він туди побіжить. Круто, ми вияснили його стратегію. Залишилося вияснити, куди нам треба віднести книжки і що нам треба з ними взагалі зробити. Так, вируби фонарик. Бо я не думаю, що він нам аж настільки потрібен. Але він може і випадково на нас цей натикнутися, і це буде не саме приятне. Якщо він на нас натикнеться випадково, він нас зловить. Але це смішно. Бо знаєте, що це значить, що ми самі попалися йому в руки. Так, а ну іди звідси. Іди звідси. Мене пугає в цій ситуації тільки оці шарики для того, що вони за нами слідкують. Бо я так розумію, що він їх використовує як ці самонаведені зайдений пункт 004. Якщо він сюди піде, ми тут застрягли. Так, тихо, тихо, треба сюди збоку зайти. Може, нам повезе? Так, пункт 004. Ой, книжка, візьми. Не йде. Це пункт 004 чи ні? Кодекс, так. Пу-пу-пу-пу. Так, номер позиції 004. Рівень дозволу 3, тип явища, зловмисна сутність. Зловмисна аномалія розташована переважно в надбудовах альфа та лямбда. Він має вигляд керамічної ляльки, демонструючи рухливість виключно за відсутності чуттєвих спостерігачів, в тому числі, коли він знаходиться в зоні, позбавленої видимого світла. За необхідних умов 004 бере участь у агресивному переслідуванні, поцілюючись і знищуючи дорослих особин. Так, аномальні властивості, так, ну це ми знаємо, це, але знаєте що? Це лялька, яку ми встрітили в минулій частині. Он, ще одна книжка. Це лялька, яку ми встріли в минулій частині, що Досить дивно, що вони тільки зараз нам про неї кажуть. Бо взагалі, судячи з цієї логіки, вони мали нам про цього типа розказати зараз, а про ту подругу розповісти в минулій частині. Так. Тут була книга. Давайте її візьмемо. Повний інвентар. Що ми можемо викинути? Це можемо викинути. Хай вона тут лежить. Я наразі не бачу тут великої потреби. Тих, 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 тих. Не чуди. З іншої сторони треба буде обійти зараз. Но круто. Так, я взагалі ж можу нормально ходити, ні? Бо повзати мені взагалі не подобається. Повний інвентар. Мені взагалі б це десь подивитися, я не знаю. Ми ж не можемо в своїй книжці про це подивитися. Книга про музику. Кодекс. Так, ми ж... Це пекло. Пункт 5.5, газета. Так, давай сюди. Знайдено небезпечно. Знайдено небезпечно. Так, давайте, де воно тут? Я знав, що тут небезпечно, як і казав раніше, документи, які вони нам надали, це пояснювали, але все інше було таким загадковим. У деяких газетах є дивні інструкції, як отримати подалі від темних кімнат, вентиляційні отвори та ховалися в шкафчиках. Якщо ми чуємо дивні звуки. Крім того, є інші папери, які свідчать, як і всі, нашкрабаним чорним чорнилом. Я взагалі не можу зрозуміти це, але принаймні тепер я розумію, навіщо мені дали компас. Це не схоже на звичайний компас, який вказує на північ. Це повинно допомогти нам повернутися до школи. Принаймні, я сподіваюся, що це допоможе. Газети також зазнають, що навколо цього рину встановлено кілька блокпостів, які вони побудували до інциденту. Тобто, хочете сказати, що... Опа, я його бачу. Привіт. Так. Заміна батареї. Тихо, тихо, треба якось його сюди обійти, і щоб він сюди не пішов. Де мені можна подивитися? Де я можу подивитися ці газети, які він мені дав? Так, нас окружили. Це дуже небезпечна ситуація зараз. О, во-во-во-во, тихо, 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 шарик. Шарик, не трогай мене. І приплили. Так, шарик з цієї сторони вийде. Тихо. Ага.
Сказати, що я злякався, це нічого не сказати. Куди мені дівати ці книги? Скажіть мені, будь ласка, на милість. Я бачив там фотку, вона писала там книги, знайдіть загублену книгу. А він хитрий, він собі порозкидував ці шарики, які взриваються. Ось, дивіться. Повернення книги 4. Раз, два, три. Ну, у мене є 4 книги. А, ось, чекайте, там вон щось books here. Так, давайте зараз. Так, він сюди прийшов, походу, на мене почув. Я ж надіюсь, коли я буду їх сюди класти, вони ж не будуть шуміти. Мало ли? Так. І 4. Тихо, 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 тихо. Тільки відкрив, тільки ж відкрив. І зразу всі на мене. Ні, зараз ми вийдемо спокійно з цього місця. Тільки хай він якось цей. Бо я боюся, що коли я буду відкривати, він почує. У нас немає чим його. Рівень небезпеки 6. Я не знаю, який тут максимальний рівень, але мені здається, що прям. О. Все, він мене зараз не почує. І закриваємо. Чи він мене почув? Давайте все повідкриваємо, якщо що, буде куди тікати. О! Тихо. Нам 100% десь сюди треба йти. Знаєте, я боюся, що це ми з вами йдемо в наступний рівень, який називається The Bathroom. І як на мене, то це одна з найнеприємніших. З найнеприємніших. Взагалі-то мені це саме неприємне місце, де ми зараз знаходимося, коридор. Я боюся, що на нас може хтось зараз напасти. Ще й з рахунком того, що темніше і темніше стає. Так, тихо. Ну, в принципі, все. Він же ж не прийде сюди? Ну, я надіюсь, не прийде.
Так, окей. Наступний рівень. The Bathrooms. Я ж казав, це буде самий неприємний рівень з усіх, які тільки існують в цій грі. Знаєте чого? Бо тут серйозно, тут така страшна потвора ходить, що я вам просто передати словам не можу. Взагалі, саме через цю гру я й скачав. Ой, саме через цю потвору я й скачав цю гру. Бо вона була прям страшна, прям страшна. Це здорова така зміюка. Круто. Думаєте, я вас надурив? Ні, я був правий. Тут є зміюка. Оцей монстр, я не знаю, хто він такий. І якщо чесно, ні, я його бачив, добре. Він був на скріншотах від цієї гри. Він був. Оп. Давайте. Знайдено втрати бажання писати. Втратив бажання писати. А нарешті я знову маю бажання писати. Так ти втратив чи... Ой, добре. Я не знаю, який сьогодні день, може 9 число, годинники тут всі зіпсовані, жодне світло не є справжнім, тому все виглядає дивно. Я не спав кілька днів, але навіть не втомився. І вгадайте що? Я не відчуваю ні голоду, ні спраги, відколи ми приїхали сюди. У цьому місці щось справді не так. Зі мною ніби постійно хтось спостерігає, зали постійно змінюються, вони щось приховують. Я можу сказати, це місце не схоже на реальний світ. Я не думаю, що коли ми небудь мали це побачити. Я вже не знаю, чи він втратив бажання писати, чи <laughs> знайшов бажання, але, як бачите, в ітозі написав. Добре. Цей монстр нас не тільки чує, але й бачить. Добре, включили. Що, мені здається, не найкращим його супротивником. Але він доволі добре його чути. Але я був впевнений, що в The Bathrooms? Я не знаю, що це значить, але треба запам'ятати. Я не знаю, що це значить, але... В принципі, якщо ми зможемо його... Так, почекайте. Труба, біля труби не вхід. Не вхід є? Не знаю, що це значить. Оп. Так, тут треба приділити увагу, до речі, пошуку <laughs> світла, бо тут прям дуже темно. І може включити... Ні, ну, якби я грав сам. Якби я грав сам.
Я б з великим задоволенням грав би з вімкнутим мікрофоном. А так, я не впевнений, що це найкраща ідея. Бо якщо я буду мовчати, мені здається, вам буде дуже нецікаво. Прям. Так, тихо. Виходимо. Це взагалі дуже рандомні місця, куди ми попадаємо. О. Так, тихо. О, включилось. Так, я його... Я щось чую. І, мабуть, то та сама змія, про яку я вам казав. Оп. Так. Так, пострибаємо. Заманили його. А ну, іди сюди. Я думав, тут нормально світить. Скільки у нас батареї? 3 штуки? Нормально. Ну він там. Так, добре, давайте його обійдемо з іншої сторони. Взагалі, саме тяжке в цій грі, це, мабуть, знайти ціль, яку тобі треба. Наприклад, я не спочатку догадався, що треба... О, я з ціля вийшов. Що це за звук? Цей звук від когось ще? Такий, знаєте, як в страшилках, який був, наприклад, в страшному фільмі «Дзвінок». Тоже такий був, отакий звук. Окей. Окей. Зараз побачимо. Ух ти, який страшний. Ага, це від нього звук цей йде. Хе, цікаво, він пішов туди, звідкіля й прийшов. Я думав, може, він хоч поміняє своє місце. Оп. А він мене догнати може чи не може? Воу-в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 оу. Ліфт.
Ну що ж, принаймні ми знаємо, проти кого ми будемо тікати. Але це буде вже наступній серії. Не хочу розтягувати серії зараз, тому дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте колокольчик чи дзвіночок. І підписуйтесь на групу в Телеграмі, я її залишу в описанні під роликом. І усього найкращого всім. Пока.